Люблю завжди кидати собі виклики, в- не люблю рутину, цю зону комфорту, яка тебе притуплює твої взагалі, скажімо так, роботу твого мозку. Якщо у тебе все йде по накатаних рельсах, ти взагалі не думаєш, а просто пливеш по теченню. А тут е, з'явився мій уже теперішній колега, е, він такий у нас сюди творча людина, в нього були такі закидання: давай відкриємо ресторан. Я більш із прагматично казав, що зараз війна, це великі ризики, але все-таки що хотілося це спробувати, тому що хочеш щось зробити, зроби це сам, е, і щоб появився файний української кухні ресторан, то ми вирішили взяти це все в свої руки.
Півроку тому у Прилуках відкрилася нова ресторація. Її засновники – молоді і прогресивні підприємці, обидвом по двадцять шість. Та попри свій молодий вік, хлопці успішно розвивають свій бізнес, сплачують податки та створюють нові робочі місця. Ідея прийшла Сергію Хоменку, ще коли хлопець працював у столиці офіціантом. І саме повномасштабне вторгнення змусило його повернутись додому і діяти рішуче.
Ідея почалась тоді, коли закінчив школу і пішов в ресторанне господарство на професію кухаря, технолог харчової промисловості. Тобто тоді вже щось хотілося, але не думав, що це буде в місті Прилуки, а от якраз війна допомогла того, що все ж таки хочеться повернутися в рідні пенати, так сказати, в рідний дім. І все ж таки тут є і товариші, і колеги, і партнери, і родина, яка допомагає цьому всьому. Рік шукав місце, не зміг знайти. Дякуючи, що зустрів Сергія, ми все ж таки наважилися взяти цю будівлю, яка п'ятнадцять років взагалі не існувала як ресторан. Вона була просто занедбаною, ми її, так сказати, за три місяці з допомогою всіх наших друзів вичухали, відкрили перший зал, потім вже наступний, і от зараз ми вже в третьому залі, це якраз і є наша картинна галерея.
Картинна галерея, про яку згадує Сергій, і є родзинкою закладу. Ідея полягає в тому, аби знані митці могли презентувати у цій затишній залі свої мистецькі твори.
Я вам хочу сказати, що картинна галерея – це не доперли, це просто побачили. Я це побачив в Києві, коли просто в картинних галереях роблять ресторани, і там люди куштують їжу, насолоджуються пейзажами на цих картинах, там в такому місці.
Зараз тут експонується виставка картин прилуцького художника Павла Бережного. Та скоро її замінять роботи не менш цікавого прилуцького митця. Та не картинами єдиними. В Бандері хлопці організовують стендапи та цікаві зустрічі, аби гості могли розвиватися культурно, а не лише їсти та пити.
Взагалі хочеться зробити заклад з елементами антикафе, тому що щоб люди сюди могли не тільки прийти, скуштувати, там, покурити кальян, да, а і посидіти, поспілкуватися, пограти в ігру, там, той самий стендап. Стендапом в місті Прилуки взагалі дуже тяжко. ка ве ен вмер, все, стендапу не буде. Тобто зараз потрібно сукупчувати біля себе однодумців, які можуть цим займатися.
І все ж таки думаємо, що це все буде, буде попереду. Так само хочеться, наприклад, там мафію. Хочеться все ж таки клан мафіозі Прилуки якийсь зробити, і щоб сюди люди приходили розважатися в такому плані.
За пару місяців ці двоє змогли трансформувати гігантський старий занедбаний ресторан у сучасний прогресивний заклад, який сьогодні користується чималим попитом серед прилучан та гостей міста. Тож цікавимося секретом, як це хлопцям вдалося в період воєнного стану.
Я розумів, що я цього сам не зроблю, і мені потрібен сильний тил, який мені допоможе в цьому. Тобто, якщо там творити щось, то і витворяти я можу. А от якраз з технічної точки зору це все ж таки ну, надбання мого колеги, партнера. Мені дуже тяжко, так сказати, направляти людей і їх сукупчувати. В Сергія це найбільше підходить, тобто і в нього багато чому таких факторів я навчився. І також само вдома я нічого сам не роблю. Тобто мені навіть якщо там покрасити щось, це дуже тяжко. Якщо щось десь зробити, там, от, обрати навіть ту саму скатерть, там, і ще щось, я взагалі цього не розумію. Ми з Сергієм максимально стараємося в це вникати. В нас такого ніколи взагалі опита не було, навіть те саме, щоб там би е, тюль повісить. Як її повісить? Ми два чоловіки, ми зараз максимально питаємося там з кимось сотрудничати, з кимось радитися. Такого в нас ніколи не було в житті, щоб ми це все робили самі.
Бізнесовий партнер Сергія теж хлопець досить ризиковий. Каже, за будь-яких обставин хоче розвиватися і ненавидить усе, що притуплює роботу його мозку, тому ризикувати зовсім не боїться.
Мені він дуже допоміг, Сергій, в плані того, що я не боявся за кухню. Я знав, що якщо там якісь у нас можуть бути ситуації з приміщенням, з податками, там, з людьми ми можемо не знайти, то я точно знав, що ми зможемо зробити за сто п'ятсот відсотків смачну, найсмачнішу їжу в нашому місті, тому що ця людина є професіонал. Я куштував його страви ще до того моменту, як ми відчинилися, то я знав, що це буде все файно.
Відкрити власну справу під час повномасштабної війни було надто ризиковано, діляться хлопці. Та хто не ризикує, самі знаєте що.
Коли ми відкрилися, дуже великий був сплеск, тому що в місті під час війни мало хто взагалі щось відкривав, щось хотів робити. Це великі ризики, тому що йде війна, людям все ж таки потрібно якесь роз... ем, розвантаження. І в нас був великий сплеск, і потім він почав занепадати. То зими все ж таки ми зрозуміли, що в місті Прилуки люди люблять очима, їм головне це картинка в інстаграмі, Все ж таки це якісь інфоповоди, куди вони ходять. Вони не ходять туди за смачною їжею. Тобто ми з моїм партнером все ж таки зробили помилку, що відкрились в такому плані, що ми хотіли взяти їдою, хотіли взяти ціною і не зрозуміли все ж таки, що людям потрібно ефект вау, коли вони, наприклад, заходять в інші заклади, вони там все бачать гламурне. Зараз ми все ж таки намагаємося, щоб цей уклон переріс не тільки на смачну їжу, а і на естетичне подання, там, наприклад, фотозони і все в такому. Навіть були такі моменти, коли вже хотілося прям здатися і відступити. Але ззаду завжди був Сергій, який мене підштовхував прямо в спину, казав ні, тільки вперед.
Цікавимося у хлопців, як з'явилася назва ресторації.
Назва нашого закладу Бендера. Да? Бенд – це наш гурт, тому що у нас два Сергія, Ера – це ера, як ми говорили, гастрономічної насолоди. Ми цього добилися, тому що у нас є такі страви, які в нас запозичили наші колеги, ветерани Прилук, і це для нас є якою-то, скажімо, гордостю, що ми змогли чомусь навчити цих людей. У нас є салати, наприклад, той самий цезар з куркою, який є курка, яка не засохша. Знаєте, коли ти їси, вона завжди суха. У нас вона не суха. У нас вона в поєднанні з беконом, вона сочна.
Родзинкою кухні є соковиті реберця на грилі із соусом барбекю. Це просто неймовірна смакота. Пальчики оближеш, рекламує Сергій.
Смачні, сочні так само є дуже спеції, які вдало поєднуються, і прям е, в роті виникає прям насолода, та, яку ти хотів отримати від цих реберець. Е, є трішки елементів гастрофастфуду, це тобто така більш є бургери. Опять же, бургери не просто куплено, що ми там пішли, купили котлету, купили булочку, заморозили і все. У нас виходить повар зранку, він готує свіжі булочки, вони прямо аж хрустять, вони ну, прям бомба, коротше. Так само котлету ми не купуємо, ми купуємо свіжий фарш, його наші повара все ділають, заготовочку. Тобто ми не робимо великі запаси, щоб воно не, як, не, не заморожувало. Ми, у нас все воно свіже, з-під ножа. Це може, інколи це нам виходить боком, тому що люди очікують, що ми можемо щось приготувати швидко. Це не може так вийти, тому що хочеться зробити смачно, а не швидко. Ми можемо не зекономити на яких-то продуктах, які нам би було вигідніше там взяти дешевше, але ми знаємо, що ми втратимо якість. Цю якість ми не хочемо втрачати. Ми хочемо, щоб ми були номер один в цьому місці.
А ще хлопці активно займаються волонтерством, бо якщо ти не в Зе Ес У, то ти для Зе Ес У.
У нас є кава в подарунок за донат. Якщо ви задонатите, нам покажете цей донат, то ми вас пригостимо найсмачнішою кавою, яка в нас є, абсолютно безкоштовно. Це наше вам дякую за те, що ви не забуваєте за наших хлопців. Друге, також у нас є для військових знижка десять відсотків на меню. Тобто, якщо чоловік показує, що він військовий, То ми вообще взагалі без питань робимо знижку. Інколи ще е, людину потрібно ви- витягнути з неї, що вона військовий, бо не всі цим користуються, інколи вони е, питаються, щоб про це ніхто не дізнався. Якщо бачите, у нас є е, куточок, е, у нас там є шеврони, у нас там є, е, також нам дякую від хлопців, е, стараємося е, всіляко допомагати нашим хлопцям наближатися до перемоги е, різними шляхами. Інколи можемо закривати свій збір, навіть не піднімаючи це десь інфоповода, ми просто скинули і все. Це таке, типу, особисто наше.
Ось так в тандемі молоді успішні підприємці з Прилук навіть у скрутні часи наполегливо розвивають свій бізнес, уже вкотре доводячи, що українці – нація незламних.